Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
В Криму у військових частинах окупованого Севастополя звучить сигнал тривоги. Пише про це «Кримський вітер», якраз телеграм-канал, паблік, який присвячений відстежуванню таких подібних новин стосовно обстрілів тощо на окупованому півострові у Криму. І пишуть, власне, підписники «Кримського вітру», що зараз повітряна тривога лунає у всіх військових частинах Севастополя, яких там предостатньо цих військових частин. Також Z-пабліки повідомляють про ракетну загрозу, небезпеку і зупинено рух морського пасажирського транспорту в Севастополі. Ну, отже, загроза справді серйозна, росіяни її цілком е, серйозно сприймають і реагують на неї, тому будемо відстежувати новини із Криму, можливо, там і прильоти якісь відбудуться. Я нагадаю, що кількома днями раніше, позавчора, стверджували росіяни, що «Нептуни» летіли в напрямку Севастополя, дві ракети «Нептун». Вони розповідали, нібито вони їх там збили, але в районі мису Фіолент гучні вибухи пролунали, їх зафіксували місцеві мешканці. Можливо, щось подібне відбувається і зараз, або ж дійсно ракетні удари, або ж дронові удари. Тому стежимо за цим уважно. Ну і ще одна новина, яка пов'язана із нашим військом, безпосередньо стосується нашого війська, це призначення нового командувача сухопутних військ Збройних сил України. Президент Зеленський призначив Геннадія Шаповалова командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Відповідний указ було вчора опубліковано на сайті президента України. Шаповалов до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року очолював оперативне командування «Південь». Після цього генерал-майор був призначений представником України при місії НАТО з військової допомоги і навчання у Німеччині, в Вісбадені, очевидно. І зараз якраз переведений вже на новий важливий пост, на важливу посаду командувача сухопутних військ Збройних сил України. Ну, такий, власне, новий командувач, доволі молодого покоління, вже представник наших, нашого генералітету, назвемо так, наших командувачів Збройних сил України. Президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні вчора прокоментував це призначення так, що практику і досвід нашої взаємодії із західними союзниками потрібно перенести на усі от сухопутні війська всередині країни, на командні підходи, спілкування, знову ж таки, функціонал всієї ієрархії вертикалі командної в сухопутних військах. Ну, сподіваємося, що це призначення, воно буде успішним і вдасться Геннадію Шаповалову себе проявити із позитивного боку на цій важливій посаді. Бо попередня історія якраз пов'язана зі звільненням генерал-майора Михайла Драпатого із цієї посади, ну, вона залишила такий гіркий присмак, оскільки Драпатий дуже високого рівня військовий саме офіцер, командувач із авторитетом у Збройних силах України, користується повагою наших військових, але він сам подав рапорт про відставку у зв'язку з тим, що ну, не вдавалося вирішення, вирішити питання проблеми цієї скупчення особового складу на полігонах, на навчальних центрах, по яких б'ють росіяни іскандерами. І фактично цим рапортом Драпатий привернув вкотре увагу до цієї проблеми, що її треба системно вирішувати. І зараз Михайло Драпатий, він очолює якраз оперативний напрямок наших військ, ситуацію на фронті, об'єднані сили він очолює, є там командувачем. От зараз очевидно, що Геннадію Шаповалову треба буде займатися дуже багато такою рутинною організаційною роботою у військах, і це частина обов'язків командувача сухопутних військ Збройних сил України. Тож таке важливе призначення ми маємо, і воно вже сталося.